Тим людям, які постраждали від окупації, від прильотів, буде встановлений блочний дом двойний. Наше підприємство Чорноморбудгруп працює під егідою ООН, благотворительного фонду. Ми встановлюємо блочні домики, дерев'яні блочні домики. В домі ліжка, в домі холодильники, душ, душова кабина, санвузол, пральна машина, бойлер, кухня. Воду веде місцева влада. Там буде каналізація, ну а отсюда будемо брати світло. На Херсонщині ми відпрацювали Архангельська, Високопілля, Білогірка, Давидов Брід. За 30 кілометрів до зони бойових дій не ставлять такі доми. Місцева влада подає документи постраждалого, відправляє їх в благодійний цей фонд. Потім представники ООН розсматривають це все. І потім нам видають список, кого вони узгодили, 5 домиків на громаду. Тут Високопілля, Давидів Брід, Білогірка. Так.